Миру і добра усім, хто того прагне, хлопці і дівчата. Сьогодні коротеньке відео про те, як зігрітися в погрібі, в бліндажі, в укритті десь, в бомбосховищі. Тема така. Отаку загнув систему, таку ракету. Зараз вона без димохода. Плануємо гофру алюмінієву наверх і внутрішню трубу ще трошки додати, бо, як виявилося, дуже багато ще тепла тут є. Треба додати. Значить, розмір на ножках її 70 сантиметрів. Зроблена по принципу конвекційної печі. Розмір. Ну, зараз труба вигорає, то чадить, бо труба, жесть я взяв з холодильника, з дверки, тому внутрішня труба вигорає. Ну, вибачайте, іншої рулетки немає під руками. Розмір ви бачите, внутрішній 100, цей 140. Висота 70 сантиметрів. Уголки також це дверка була від холодильника, це все з одних дверок зроблено. Основним паливом є консерва з-під тушонки. Вона має висоту 10 і діаметр 10 сантиметрів. Залита чистим воском. І час горіння такої консерви в середньому десь біля 8 годин. Це вже перевірено того року. Знайшов хлопця, який курить, подув мені сюди цигаркою, пустив сюди диму, бо я сумнівався в тому, чи є конвекція, бо оця труба досить таки рукою не втримаєш, градусів 70, мабуть, ну 60 точно є цей кожух. І я думав, що конвекція не відбувається. Але дим із цигарки туди подули, з конвекційних каналів дим виходить чітко. Для чого це все зроблено? Для того, щоб, по-перше, відвести копоть. Чаду в такому горінні немає. Ми користувалися, копоть є, чаду немає, спокійно, живий, здоровий. До цієї пори кожен із нас, хто грівся і ховався. Але в ноги холодно, а зверху виходить гаряче, коли горить просто сама свічка. Тому був зроблений отакий типаж. Ну, там є три перегородки навскоси, вони зроблені більше за центр, щоб перегородити і розкрутити полум'я, щоб максимально відібрати тепло. По цих каналах воздух знизу, із землі буде захвачуватись, підніматися тут, нагріватися і виходити вверх. Таким чином буде з верху, з потолка тепло опускатися донизу і в ноги буде тепло. Горить прекрасно, горить шикарно, довго гріє.
Чітко. Таку штуку можна ставити навіть вдома. Спокійно, тільки що отут треба зробити димоход, бо закоптить всі потолки, все на світі. Свічка продукт не чадний, тому боятися немає чого. Отака ракета вийшла, 70 на 140. Ну і внутрішню ми плануємо додати ще, бо дуже багато тепла буде уходити в димоход. Треба відібрати ще, тому що сантиметрів, не знаю, з 30, напевно, ми додамо і ще додамо один канал. Треба подумати, як його максимально відібрати, щоб все зекономити. Отака пічка в мене сьогодні вийшла. Дай Бог, щоб цієї зими ми зимували кожен в своїх домах, а не в бомбосховищах, щоб все це закінчилося. Миру і добра бажаю усім, тепла бажаю у ваших домівках. До наступних зустрічей.